Оновлення приїхало. Так. Рекуператор води. Або відвід з дощової води. Так. Клапан. Є швидкий зйом. Ось. Тут відкручується. Я так розумію, це 3 четверті сантиметрів, ну, 16 міліметрів десь це, напевно, 3 четверті. Ось, накручується швидкий зйом. Ось і насаджується ось така система. От. Взяв два штуки від тої самої компанії, якої у нас ось номер 62202, якої у нас стоїть вся спуск води. Подивимося.